Добрий ранок, розвиток мовлення «Я і барви осені». Прийшла вже осінь, йде перший її місяць, як він називається? Вересень. Ми бачимо, що листя змінює свою барву, але все ще є квіти, які радують нас. Ось помаранчеві чорнобривці, а це іншого кольору, коричневі і червоні. Це садові квіти або дикорослі. Так, садові. Ростуть на клумбах у місті, так, на підвіконні, у садках. Це айстра, вже бачимо. Пишна квітка, ось таке листячко, осіння квіточка. Збираємо букет далі. Це мальва, висока, з ніжними рожевими пелюстками. Осіння квіточка. Невеличка гімнастика для долоняк, пальчиків, ручки. З такими смішнючими м'ячиками. Так, починаємо для одної руки, беремо один м'ячик. Ми діти працьовиті, ми поливали квіти, навесні діточки посіяли квіточки. Інша ручка. Ми діти працьовиті, ми поливали квіти, залюбки діточки поливали квіточки. Дякую. А це вже соняшник. Росте він на клумбі в нашому дитячому садку на території. Бачите, який, як сонечко. А це гібіскус або китайська роза. Теж квітне у нашому садочку. Рожевий, білий, різного кольору він буває квіточка. А тут немає клумб, так, тільки дерева і опале листя. Бачите, сухе жовте листя восени. Ой, що це? Трошечки ще барв. Портулак. Він в букет не збирається. Отже, ці квіти до букету не збираються, вони просто ростуть на клумбі. Ми вивчили з вами садові квіти, чорнобривці, айстри, мальви, соняшник, гібіскус, портулак. А соняшник – це квітка? Дякую за увагу!